Мої вітання, дорогі друзі. Хочу поділитися з вами таким откровінням, що працює ли благословення чи прокляття. І якщо подивитися, що навіть на цій землі е, діють закони, да? І якщо людина, порушуючи закони, вона попадає в в'язницю. І е, тобто, що це показує? Те, що е, закон він працює навіть у фізичному. Також, якщо людина порушує закон Божий, то їй е, може прийти навіть у цьому, на цій землі, це прокляття воно догоне, а якщо не догоне, то в вічність це за все потрібно буде відповідати. Тому і потрібно розуміти, що е, є сенс і смисл життя в тому, щоб приєднатися до церкви, покаятись в своїх гріхах і щоб дійсно бути благословенним. І чудовий приклад, як дійсно преображати свою сім'ю, своє серце, це Авраам, який служив, був духовним отцом для множества. І він виховав свою родину і многих підняв учнів, що вони несли Слово Божє. І також подивитись на родича, який був Лот у нього, який був поруч, але не брав приклад свого родича, духовний приклад. І коли прийшов гнів Божий на Содом і Гомору, то по милості Божої Бог вивів сім'ю Лотову. І якщо подивитися на їхнє життя, на їх приклад, то Лот, він не виховував свою сім'ю духовно. Бо дружина, вона коли втікала від розвращеного города Содома і Гомора, то вона озирнулась назад і превратилась в смоляной стовп. І коли врятувалися він з доньками, то в пещері доньки зґвалтували Лота. Що це? Це, звісно ж, прокляття. Тому сьогодні є церква для того, щоб дійсно люди не були прокля... проклятими, а були благословенними. Але кожен робить вибір свій. Бути благословенним чи проклятим. Вибір робить кожна людина. І Бог бажає, щоб ви вибрали благословіння. Я лишу в описі це відео для вас, щоб ви були дійсно щасливими і наслідували вічне життя з Господом. Нехай Бог береже вас. Амінь.